Перемогу у змаганнях кінологічних команд здобули прикордонник Артур Ковальчук і службова вівчарка Баді з Вінниччини. У змаганнях взяли участь 19 прикордонників та собаки з усієї України. Учасники проходили спеціально спроєктовану трасу, де були понад 15 перешкод, стрибали через бар'єр, повзали під сіткою, пересувались по драбинах, долали водні перешкоди. А з нами, власне, на зв'язку Артур Ковальчук, прикордонник. Вітаю вас, пане Артуре. Розкажіть, як почалась ваша історія з Баді і як ви стали напарниками?
Доброго дня. Моя історія з Баді розпочалася в восьмому місяці 24-го року, в той момент, коли я підписав контракт з Державною прикордонною службою України. Прийшовши до служби, дякую велике Гервазюку Олександру, який дав мені можливість вибрати між державною собакою та ще привласнити собаку. Я зробив другий вибір і зараз про це не шкодую.
Як проходили самі змагання?
Змагання проходили в такому дуже позитивному, активному ритмі. Було 19 пар учасників, було більше 15 перешкод. Це в які входять і бар'єр, і драбина, і сходи, і сітка, під якою потрібно було проповзати, і вода, і яма. Тому мені дуже це сподобалося, все активно було, були глядачі, було відеофіксація, було фотофіксація, були презенти були за призові місця. Дуже круто, мені дуже все сподобалося.
Ось якими якостями повинен володіти службовий пес, щоб брати участь у таких змаганнях?
Для проходження саме цієї смуги перешкод, яку ми долали, собаки потрібні якості, в першу чергу потрібна слухняність і злагодженість кінолога та собаки. Тому що моя перевага була в чому? В тому, що собака була без повідка. Собака бігла попереду мене, я ззаді неї. Вона керувалася тільки моїми командами, команда вперед, там яма, бар'єр, там, що ми проходили і тому подібне. Це в першу чергу собака не збивалася, не відходила в сторону, тому що це все час. Друга якість — це витривалість. Звичайно, собака має бути фізично розвинутою, сильною, для того, щоб подолати ту смугу, бо вона не є легкою. І саме основне, напевно, це собака має бути впевненою в собі, що вона не має боятися ні того бар'єру, не має не боятися ні тої ями, ні води. І все, напевно, якщо брати конкретно ось цю смугу, я думаю, що цих якостей достатньо собаці.
Дякуємо, що ви нам прокоментували. Нашим глядачам нагадую, з нами був Артур Ковальчук, прикордонник.